6 найактуальніших внутрішніх ресурса, які приведуть вас до успіху. Всім привіт! Мене звуть Вікторія і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу обговорити з вами тему внутрішніх ресурсів. І наведу вам приклад 6 найважливіших. Підписуйтесь на мій канал і дивіться відео до кінця. Внутрішні ресурси для успіху. Пошук роботи, перекваліфікація, нове навчання – це все потребує часу, десь ризику, але обов'язково внутрішньої впевненості в собі і в своїх можливостях. Якщо я щось не знаю, я вивчу. Якщо я щось не почула, я перепитаю. Якщо в мене щось не виходить, я спробую ще раз. От в мене зараз син першокласник. І от він сідає за письмо і починається ця історія, мулька, шмях-шмях, бігом, шух-шух, пописав. Кажу, синок, дивись. Кажу, людина не може автоматом вміти писати. Ти колись не вмів ходити, ти колись не вмів говорити, ти колись не вмів їсти ложкою. І ця навичка, вона прийшла з часом. Для того, щоб дитині навчитись говорити, треба десь рік. Да? Це в класному випадку. А для цього треба зробити багато дій і мамі. А для того, щоб почати писати, треба десь 7 місяців і робити це кожного дня. І от я своєму сину пояснюю, що навичка, вона здобувається з часом. Але коли ми дорослі, ми хочемо сьогодні швидко, давай, не встигли там навчання, ми вже хочемо все розуміти, ми хочемо результату швидше, але він не приходить швидко. Єдине, що нас може в цьому моменті спасти, це те, що все вийде, от треба ще один крок. Вірити, що обов'язково вийде. Позитивно мислити, уявляти собі свій успіх, уявляти, як ти виглядаєш, коли ти вже з новою роботою, як в тебе змінюється хода, як змінюється твій настрій. От ви помічали, знаєте, я чому проводжу аналогію зі своїм сином, тому що ми з ним реально 24/7 разом, коли я йому купую, наприклад, на якесь свято іграшку, хода одразу змінюється. Або коли я приходжу в школу і його там переді мною за щось похвалили. І він одразу вже починає йти, він вже не йде, він вже пливе. От нам важливо сфокусовуватись на позитиві. От уявіть свій стан, коли у вас нова робота. Я вам чесно скажу, моя найулюбленіша задача на роботі – це робити офери. Це коли людина, особливо якщо це перша робота, боже, скільки людей ридали просто від того, що там, я говорю, ми хочемо з вами працювати, ми раді будемо бути з вами в одному колективі. Людина просто, вона вже не чує мене. Вона вже настільки шокована, да? От хтось починає одразу бути червоним, когось починає трусити від радості.
От уявіть свій стан. Це дуже важливо мріяти і відчувати, який в тебе буде стан, як ти хочеш, щоб було. Вірити в те, що обов'язково вийде. Кожен день піклуватись про себе, піклуватись про свій емоційний стан, про фізичний стан. Це дуже важливо. Тому що якщо ми не доспали, якщо ми не поїли, якщо ми мало рухаємося, якщо ми не дихаємо свіжим повітрям, якщо у нас вдома проблеми, то важко реалізовуватись, коли ти там з чоловіком посварилась, чи твій чоловік на фронті, чи твої родичі на фронті, чи, не дай Боже, хтось загинув. А у нас це щоденно відбувається, на жаль. І дуже важко довго бути в ресурсі. Тому ми маємо дуже постійно, ми маємо пам'ятати, що ми надіваємо маску на себе, як в літаку. В першу чергу я думаю про своє здоров'я, як я себе почуваю. Я виснажена, мені треба відпочинок, мені треба побути в тиші, мені треба там заземлитись. Якщо так, робіть для себе, турбуйтесь про себе. Погано себе почуваєте? Ідіть до лікаря, болить зуб, ідіть до стоматолога, болить горло, ідіть до терапевта. Погано на душі, ідіть до психотерапевта, до психолога, поговоріть, виговоріться, побийте подушку, випустіть свою агресію, випустіть накоплені емоції. Внутрішній стан, він мега важливий, щоб отримати бажане в майбутньому. Тому ми кожен день себе маємо підзаряджати, як свій мобільний телефон, підзаряджати свій емоційний стан. Ну і, звичайно, інструменти. Якщо ти вся така суперенергійна, а твоє резюме не очень, то толку не буде, да? Якщо немає бажання добиватись успіху, я, наприклад, заходжу в LinkedIn, і мене іноді відверто дивує оцей всемірний плач. Нема роботи, важко знайти роботу. Це як от той анекдот про виграш в лотерею. Всі пишуть дописи, ніхто не пише резюме, супровідні листи. Тобто для того, щоб щось отримати, треба зробити цільові дії, які приведуть до цього, а не щось лєве в надіжді, що там воно, ти вранці прокинешся і хтось тебе ощасливить офером з бухти-барахти, там, я не знаю, хтось там догадається, що ти класний спеціаліст, позвонить тобі або десь напише. Ну, такого не буде. І всі люди, які в ваших очах успішні, вони проходять якийсь шлях, та? Щоб десь виступати, треба про себе заявити, десь показати. Не завжди ці виступи, вони ефективні, класні. Іноді ти розчаровуєшся теж. Ну, тобто, розумієте, кожна людина, вона проходить якийсь свій великий шлях, а потім ви про неї дізнаєтесь. Якщо ви зараз там відчуваєте, що вам важко, та, попіклуйтесь про себе, подумайте, створіть оцей план розвитку, пошуку роботи, нової професії, що ви будете вчитися, мотивуйте себе, думайте, що я отримаю після цього, про хороше. Не думайте, ой, а чого вони не відповідають, а чого в мене не виходить, да? Фокус уваги має бути на позитиві, на тому, що в мене вийде. У мене обов'язково вийде, бо я роблю цільові дії. Це дуже важливо. Що ще сьогодні я можу зробити, щоб завтра це отримати? Кому ще я можу розказати, що я шукаю роботу, що я шукаю сьогодні якийсь підробіток, наприклад. Що якщо я дизайнер, я можу зробити вам простий дизайн, да? Або я можу ще щось придумати. Я можу таким чином потренуватись. Я була, до речі, на одному проєкті весною чи взимку, більше ніж півроку тому, і я працювала з людьми з інвалідністю. І мені настільки хотілося допомогти їм з роботою, що я написала у всі групи, які можна, що там відеомейкери, копірайтери. Тобто настільки я хотіла дати можливість людям працювати і от відчути оце, знаєте, відчуття перше замовлення, або коли перший раз тобі там платять гроші за якусь задачу, це неймовірно просто. Ти потім це пам'ятаєш через все своє життя, проносиш як важливий спогад, ресурс, який тебе підпитує. І от зараз в мене є дівчинка, яка допомагає мені з Ютубом, вона монтує мені відео. Буває там, вона каже, що ти хочеш? Я в перше відео, я взагалі, я там знаю, що я хочу, я не знаю. Кажу, ти мені щось роби? Вона каже, та я ж там те не вмію, та я те не вмію. І зараз там ми з нею співпрацюємо, може, місяці 3, і я дивлюсь, як ми з нею разом ростемо. Я їй кажу, от я хочу, щоб там моя аватарка, коли я там розказую, була отак. Вона каже, я таке не вмію, але я піду погуглю, в мене є 3 дні. Кажу, так, звичайно, в тебе є 3 дні, іди, вчи, шукай. І таким чином вона росте, і я вже більше розумію, які там тренди в тому Ютубі, що там цікаво людям, як би його краще подати. Вона мені там каже, от тут це треба перезаписати, бо ти тут якась там пригнічена, це типу демотивує. Окей, і я така думаю, ну блін, звичайно, я хочу мотивувати людей, а сама як з хреста знята. Да? Тоді я для себе приймаю рішення в такому настрої не знімати відео. В такому настрої я не можу розказувати людям, що давайте вчитися, якщо я там вже нікакая в п'ятницю ввечері. Да? Тобто це все ж залежить. Якщо ти намагаєшся людині щось донести, то ти як мінімум маєш це розуміти. До чого я це все веду? До того, що ви проходите шлях нормальний, звичайний, в тому плані, що всі колись починали, всі колись щось не знали, не знати, щось не вміти – це нормально. Тобто це не щось страшне не мати роботи, це не щось страшне змінювати професію. Нас обманювали, що казали, що одна професія на все життя. Ні, у нас так життя змінюється так швидко, що ми можемо 10 цих професій поміняти. Знаєте, яке в мене було розчарування? Я коли навчалася в інституті, нам говорили, перша моя освіта – інженер-технолог молочної промисловості. І нам казали, ви закінчите інститут, візьмете диплом, Ви інженери, ви менеджери, керівники. І тут беру я той диплом. А коли я навчалась, я працювала офіціантом на Дерибасівській в ресторані. У мене була нормальна така зарплата. І чайові хороші. Ну, десь, може, там 5 тисяч гривень я заробляла. Але це було давно. Ну, це десь було $1000 орієнтовно, да? Чи 800. Ну, коротше, це було для 20 років хороший заробіток. І тут я беру цей диплом, іду на співбесіді, і мені кажуть, 1700 гривень зарплата. І я така думаю, а що в цьому житті не так? Тобто, якщо я буду пахати фізично в ресторані, я буду заробляти нормальні гроші. Якщо я йду технолог з дипломом, то мені платять 1700 гривень. Я навіть собі однокімнатну квартиру не можу зняти, тому що ціни в 3 рази більші. Ну, тобто, а як так? Я попрацювала місяць, але потім думаю, мені 22 роки, я хочу на дискотеку, я хочу, я не знаю, суші хочу спробувати, да, там ще щось. Ну, яка 1700 гривень? Звичайно, зараз я вже розумію, що ти коли з дипломом, по суті, ти нічого не вмієш, ти не знаєш, це все, ну, ріст заробітної плати, експертності треба з часом. Але ж тоді мені хотілося швидкого результату, бо я бачила аналогію. Як можна офіціантом заробляти 5, а технологом на виробництві 1700? Ну, де логіка? Це ж взагалі не співставні речі. Але така реальність. Тому якщо у вас десь в голові установ, що пізно, або ще в мене є одна дівчинка була на консультації, вона казала, що їй викладач говорив, що розробники мають бути тільки чоловіки, жінкам це взагалі ні. Кажу, забудь, <laughs> відпусти, ти що? Він взагалі ні дня не працював в цій сфері, він поняття не має, що в житті набагато всього багато цікавого є. Не варто слухати. Якщо у вашій голові є якісь подібні упередження про вік, англійську, про вашу локацію, де ви там народились, села, не села, з міста, це не має ніякого значення до того, який ви будете експерт. Абсолютно ніякого. Я з маленького села в Херсонській області. Я жила в селі, в якому навіть школи немає. Я ходила в іншу школу, в іншому селі. Я працювала з 10 років на полях. І я розумію, що це не має абсолютно ніякого значення, який я зараз спеціаліст. Ну, єдине, що я прокачала, я не боюсь роботи. Можу зараз на клубніку і куди там фізично, можу всюди. Мабуть, це і є Якийсь такий, знаєте, козир, то що роботи людина має не боятись і має розуміти, що оці установки, типу, в мене немає знайомств, або там ще щось, це все єрунда, це все неправда. Так говорять люди, які не хочуть нічого робити. Що все тільки по знайомству, все тільки за гроші, все тільки для якихось там іншого рівня людей. Все неправда. Якщо у вас є бажання, ви можете заробляти гроші, працювати онлайн, стати класним експертом. Просто треба трохи часу, щоб оці знання набратись і потренувати. Тому вже сьогодні, якщо ви там пройшли декілька рівнів навчань, місяців курсів, починайте шукати собі можливості попрактикуватись, навіть безкоштовно. Це буде тим кроком, який дасть вам розуміння, чи моє це, чи цікаво мені, чи це та справа, в якій я хочу бути. Тому що якщо ні, то ви завжди можете змінити.
Я дякую, що ви додивились до кінця. Буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки. До зустрічі у наступних відео.